Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про OKX Boost. Це свого роду аналог Альфи від Binance, тільки від іншої топової біржі. І попередньо виглядає, що тут можуть бути дуже хороші нагороди. Відповідно, нам з вами потрібно розібрати, що і як працює, щоб на них претендувати. Власне, в цьому відеоролику ми цим і займемось. Впевнений, що він буде цікавим та інформативним. За традицією попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо одразу до справи, адже інформації насправді досить багато і не хочеться затягувати даний відеоролик, але натомість потрібно, щоб кожен міг розібрати, що тут і як працює, навіть якщо він повний новачок. Адже якщо ви пропустили Binance Alpha, тобто не заходили туди через ті чи інші причини і вирішили, що от вже пізно, плюс ми бачимо, що власне там ситуативно відбувається то піднесення, то падіння, адже то піднімають планку для отримання дропів, то її опускають, то є хороші дропи, то їх немає. І, відповідно, я розумію, чому деякі люди не беруть участь. Хоча, зокрема, сьогодні роздали дроп від Open Ledger, і він дійшов до позначки в $300. Тобто, звичайно, я вас не закликаю брати участь в Binance Alpha, але якщо у вас невеличкий депозит, то, як на мене, це досить раціональне заняття. Принаймні, я продовжую крутити два аккаунти і отримувати дропи. Але, знову ж таки, це вибір кожного. По OKX Alpha, ну, як на мене, потрібно спробувати почати. Поки що немає розуміння, скільки будуть наші витрати і наскільки прибутковою буде ця історія. Однак ми отримали анонс першого івенту, і одразу скажу, що по нагородах там виглядає все більш ніж серйозно. Тому рекомендую додивитися дане відео до кінця, впевнений, що воно буде корисним. Для роботи з OKX Alpha потрібен OKX Web3 гаманець. Його можна встановити як мобільний додаток або ж розширення в рамках вашого браузеру. Одразу хочу відзначити, що це можна зробити як і на Binance, тобто від вашого аккаунту біржевого ви можете додатково створити OKX гаманець. Або ж ви можете це зробити, як це робите з MetaMask, тобто просто встановлюєте і отримаєте незалежний гаманець, не підв'язаний під аккаунт біржі. Скоріш за все, більш раціонально використовувати другий варіант, хоча тут вже як вам зручніше.
Однозначно запишіть та збережіть в надійному місці вашу сід-фразу, щоб не втратити доступ до аккаунту. Варто відзначити, що гаманець дуже зручний по своєму функціоналу, тут не потрібно імпортувати контракти токенів, все буде відображатися і навіть для новачків буде зрозуміло, що і куди натискати. Загалом, навіть якщо ви не будете крутити альфу, OKX гаманець вам точно знадобиться. Розпочнемо з бази, а саме з відповіді на запитання, а по яких метриках будуть рахуватися наші поінти і, власне, яким чином ми будемо отримувати дропи. Тут, аналогічно до Binance Alpha, в нас є дві основні метрики. Це наш баланс та торговий обсяг. Але вони враховуються не за конкретний день. По типу, як в Альфі, сьогодні я там холджу 10 тисяч, мені дали стільки поінтів, сьогодні я покрутив там 4 тисячі об'єму, мені дали стільки поінтів. Ні, тут враховується середній баланс за 15 днів. Я думаю, кожен розуміє, що таке середня цифра. Ну, допустимо, половину цього терміну, 7,5 днів, ви холдили 300 доларів. Іншу половину ви холдили 100 доларів, відповідно, ваш середньодобовий баланс складає 200 доларів. Доволі проста математика, я думаю, на такому прикладі кожному зрозуміло. Те саме стосується вашого торгового об'єму. Якщо ви, допустимо, половину часу крутили 1000 доларів об'єму, а відповідно іншу половину часу 2000 об'єму, відповідно ваш середній об'єм складає 1500. Ну, в принципі, з цим не має виникати питань. Інша справа, що набивати торговий об'єм тут не так і просто. Власне, біржа OKX впровадила певні групи, до яких входять різного роду токени. Якщо коротко, перша група – це, власне, стейблкоїни та топові активи по типу ефіра, біткоїна та різних блокчейн-монет. Тут хотілося б, щоб була дещо простіша градація, типу в першу групу входять кращі монети, в другу дещо гірші, і в третю або ж вкладка інші входить весь там інший шлак. Але не до кінця так працює, адже деякі токени з другої групи є набагато серйознішими, ніж токени з першої. Тому перед тим, як крутити, потрібно дізнатися, в якій групі яка монета, і обрати для себе оптимальний варіант. Багато користувачів зупинились на Koge, це добре знайомий нам актив з Binance Alpha, який показує себе досить стабільно і довгий час торгується в одних цінових значеннях. Але зважайте, що ніхто не гарантує, що Koge завтра не пролиється чи виросте, тому на цьому активі можна втратити, як і на будь-якому іншому. Також не забувайте дивитися на взаємодію між групами. Знову ж таки, вигадали тут дещо замудрено, і можна помилитися, і просто покрутити, і не отримати бажаного результату. Власне, по тому, як дивитися, який актив до якої групи належить, ось тут є повний список, тобто ви можете перейти і подивитися, який актив і, відповідно, яка це група. Простіше, ви можете вводити сюди пошук адреси по контракту, і якщо активу тут немає, значить він підпадає під інші. Якщо є, то тут вказана група 1 це чи 2. Знову ж таки, нам з вами ще доведеться підібрати оптимальну стратегію по витратах, ну і, звісно, дочекатися, скільки ж принесе перший дроп. В рамках офтопу хочу відзначити, що OKX Web3 гаманець впровадили повноцінну екосистему, в рамках якої, по аналогії з біржею, тут є реферальний кабінет, де ви можете запрошувати користувачів і, відповідно, надавати їм знижку на комісію. 20% – це максимальна знижка, собі не залишаю нічого. В подальшому, якщо вдасться запросити величезну кількість користувачів, то мені її піднімуть. Загалом ситуація зараз він-він. Переходите за моїм посиланням і отримуєте 20% на знижку. Вам не важко, а мені натомість приємно, плюс, сподіваюсь, досягну результату і також отримую якусь знижку в відсотковому еквіваленті. Далі б хотів додати трішки конкретики, щоб було зрозуміло, як все працює на ділі. Насамперед бачимо, що тут в нас є три вкладки: це X-Launch, власне, тут в нас промокампанії, і фактично це можна назвати дропами. Далі у нас розіграш, це дещо дивний момент, він тут був і раніше, але я ще не до кінця впевнений, як тут працюватиме механіка. І змагання з торгівлі, думаю, це аналог турнірів на Binance. Власне, нас цікавить X-Launch, перший проект, який тут представлений, це Linea. Бачимо, що тут ми отримуємо інформацію про цей проект і призовий пул, який складає 162 мільйони токенів. І одразу хочу відзначити, що пул справді дуже великий, і виходить, що перший дроп від біржі OKX буде більш ніж щедрим. На жаль, ми вже в нього не підпадаємо. Якщо ви преформом і торгували в рамках OKX Web3 гаманця, то у вас мають бути тут торгові поінти. Тут вам потрібно підтвердити вашу участь і, відповідно, вам нарахують винагороду. Я, на жаль, депозит зробив, але не торгував і не підпадаю під мінімальні критерії. Власне, що стосується торгового об'єму, то тут ми бачимо, що ми можемо отримати від 1 до 8 поінтів. В такому діапазоні ми будемо отримувати. Також варто відзначити, що це не обов'язково має бути стале число, тобто може бути там 3,5, 2,7 і так далі. І відповідно на основі ваших поінтів ви будете отримувати дроп. По відповідно балансу, я думаю, тут ніяких питань бути не може. Єдиний момент, не варто сильно зациклюватись на ось цих цифрах. Мінімальний баланс 10, мінімальний обсяг 32. Ну, come on, ми розуміємо, що це може бути лише в рамках першого проекту, адже ніхто не знав, які будуть умови, як працюватиме механіка і так далі. І фактично, хто зараз підпадає під дроп, це люди, яким пощастило. Тому в подальшому варто розраховувати на кратно більші цифри. Взагалі по балансу, я думаю, що це мінімум $100, а краще там рухатись в бік 500. Ну і, звичайно, мінімальний торговий обсяг – це також по-хорошому було б 512. Адже я думаю, що в подальшому будуть встановлювати планку по поінтах. По типу, щоб отримати дроп від такого-то проекту, потрібно мати 5 поінтів. Я, звичайно, можу помилятися, але мають впроваджуватись якісь умови, які будуть відсіювати користувачів. Адже ми пам'ятаємо, що на початку в рамках Binance потрібно було мати всього лише аккаунт, а пізніше ми дійшли до такої складної системи з поінтами. Загалом, кожен з вас може створювати необмежену кількість OKX Web3 гаманців, але зважайте на витрати, адже ми не знаємо, з якою частотою будуть проводитись ці дропи і, відповідно, скільки коштів потрібно буде витрачати на торгові об'єми. Власне, по дропу від Linea на даний момент воно все виглядає максимально жирно, адже торгових балів досить мало, а призовий пул великий. Якщо ви підпадаєте під даний дроп і 10 вересня ви його отримаєте, обов'язково в коментарях напишіть, скільки вам вдалося заробити, адже, безумовно, це дуже цікаво, і ця цифра буде нас мотивувати або ж навпаки демотивувати брати участь в майбутніх івентах. Власне, якщо хтось зовсім не знайомий з OKX Web3 гаманцем, можуть виникнути питання стосовно найбільш елементарних механік, а саме, як тут, власне, торгувати. Дивіться, все максимально просто. Тут в нас є ринок, тут ми можемо обирати активи. Ну, тут багато різного роду мемів, на які не варто звертати увагу. Ось тут цікавіше, це знову ж таки BSC мережа, в ній, напевно, найбільш логічно торгувати. Є наш такий Коге, і тут ви можете його відторгувати. У вас на балансі повинні бути кошти, в моєму випадку це $100.
Ось тут ввожу 100 доларів, натискаю "Купити коги", підтверджую. Ну, тут знову ж таки вже рутинна історія через гаманець. Зараз воно запросить, я підтверджу, і транзакція пройде. Бачимо, що транзакція пройшла, в мене на балансі з'явились коги. Власне, ми бачимо, що ордер успішно виконано. Тут, по аналогії, як з гаманцями, спершу потрібно підтвердити виклик контракту, тут це називається схвалення USDT, і пізніше здійснити угоду. Бачимо, що коги вже на балансі, тепер можемо їх продати в зворотньому порядку. Схвалюємо коги, підтверджу в гаманці і, відповідно, продам. Бачимо, що все успішно пройшло, USDT в мене на балансі, але бачимо, що досить неприємна комісія. Також варто зважати, що для торгів в будь-якій мережі потрібна нативна монета. В моєму випадку це BNB, знову ж таки, хтось може торгувати в Solana чи в будь-чому іншому, але BNB, як на мене, це золотий стандарт. Що ж, це, напевно, уся актуальна інформація по OKX Boost на даний момент. Впевнений, що тут оновлення будуть виходити дуже часто, будуть збільшувати планку по об'єму та торгах, і, відповідно, ми будемо отримувати нові формати. Загалом все виглядає багатообіцяюче. Для мене це, знову ж таки, чергова можливість, щоб заробляти, а заробляти, сподіваюсь, тут даватимуть гарно. Принаймні в біржі OKX є для цього усе необхідне, як і ресурси, так і репутація. Плюс в них часто виходять топові проекти, які можуть виділяти хороші призові пули, які, відповідно, будуть розділятися між нами. Загалом очікувань багато, а як буде на ділі, побачимо з часом. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним і вам вдалося зрозуміти усі моменти по цій OKX Альфі. Впевнений, що в майбутньому від неї буде ще багато цікавого. Про всі новини повідомлятиму в своїх каналах. Ну і вкотре тисну руку кожному, хто залишається частинкою ком'юніті каналу Дохід.UA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.